Ось ці реношні сімнадцяті бозешні диски. Зараз кожен диск покажу максимально детально, всі вони ось такі гарненькі. І давайте розпочинаємо. Так, ніпель м'який, то, скоріш за все, датчика не має бути. Так, і давайте дивимось від, від ніпеля. І йдемо ось так по, по проточці. Так, ось тут малесенький такий мікро-мікро скольчик. І пішла від нього полосочка. Так, давайте дивимось далі. Так, такі диски чорні з проточкою завжди супер складно показувати, бо яскравість завжди треба контролювати, щоб контрастність була найбільша. То буду ось так вам все показувати. Ну, чорна основа, така, як і чорні машини бувають без поліровки. Легенько вона замита, але вона ось без пошкоджень. Вся, вся ціленька. Так, йдемо далі. Так, це у нас, певно, що да, відтирається це шматочки якоїсь смоли, бруду. Так, дивимось далі. Ну, тут бордюрчиків не бачу я. Якихось. Так, ось є декілька, декілька таких скольчиків ось маленьких. Один і другий зовсім, зовсім маленькі. Ось так вони виглядають. Так, фокусуємось. Йдемо далі. Так, це у нас так само малесенька подряпка така. Так. І йдемо далі. В принципі, звідси ми починали. Все тут порядок. Можливо, ось такі дві малесенькі царапинки тут побачив на чорній основі. Так, по болтам давайте дивитися. Ковпачок на місці, все тут порядочок по болтам. Ну, є такі незначні ось зауваження від експлуатаційних моментів, від шиномонтажу. Так, загалом все, все гарно, все порядок. Ось так це все виглядає. Так, все ось такий, можливо, маленький скольчик. Ось так. Так, все, переходимо. Ага, давайте закриємо питання по гумі. Так, пара у нас ось така. Ну, тут, можливо, її ще захочете зберегти. Чи ні, вона там шістнадцятого року, здається, Ханкок, але... А тут ось такі. Тобто, ну, гума тут ні на що не впливає, більше для безпечної доставки вона, бо вона на вартість ніяким чином не впливає. Тільки, щоб воно все ціленьке доїхало по пошті. Так, по ступиці тут все повний порядочок. І давайте дивимось по внутрішній кромці, по внутрішній бордюрній лінії. Так, ось є тут такий малесенький був дотик. Супер малесенький. Так, йдемо далі. Так, це що у нас? Ага, і це такий малесенький, малесенький.
Дивимось далі. Далі ніби нічого не має бути. Все, все ціленьке. Все ціленьке. Так. По внутрішній частині, ну, залишки від старих грузиків. Тут, в принципі, далі, ну, нічого такого немає. Так, це від моїх пальців. Це щось тут така подряпка. Далі, далі, в принципі, все порядок. Так, сім сімнадцять сорок дев'ять на місці позначки. Е, так, каталожні номери на місці. Ось у нас Black. Вони чорні, бо вони бувають ще просто звичайні світлі. Такий дизайн. Так, тут всі позначки на місці. Рено на місці. Так далі все порядок. І Турція на місці. І зауважте, не бачу тут жодної корозії. Тобто по кожній спиці все ніби порядочок. Не бачу я тут пузирьків чи ще чогось. Тобто все одно показник, це вже ж можна сказати, такий вік дисків. Ну, не маленький, а все одно вони максимально збережені. Це дуже гарний показник. Так, дивимось по ніпелю. Він тут звичайний, корозії біля нього немає. І давайте, давайте дивимось ось так. На всі спиці, на кожну проточечку. Так, є ось такий маленький скольчик на чорній основі. Так, він ось трошки помітний, але не надто. Так, дивимось далі. Так, тут по проточечці не бачу жодних ні скольчиків, нічого. Ага, ось один маленький. Ось так він виглядає. І ось декілька такі. Ось маленький і ось маленький. Ну, це вже зовсім-зовсім мінімальні. Так, далі. Далі ніби все порядок. Так, тут у нас, ну, маленькі такі ось є. Ось такі царапки є. Так, далі, далі все порядочок. Далі якихось зауважень не бачу. Все порядок. Так, по болтам тепер дивимось, де тут мені щось здалося. Ага, то була ворсинка. Дивимось по центру. Все порядочок і по болтам. Ну, тут воно всюди однакова буде історія, бо, на жаль, якимись гайковертами, головками тими можуть ось такі подряпинки трошки зробити. Від цього вже не втекти.
Ось так. Ось так. Так, ось такі є незначні маленькі царапинки. Та й, в принципі, все. Ну, а загалом виглядає шикарно. Так, на внутрішню сторону йдемо дивимось. Тут ступиця в порядку. Тут внутрішня частина. Також ось є декілька маленьких таких скольчиків. А далі, далі, в принципі, все. Все має бути порядок. Так, не бачу я тут жодних зауважень. Ось, можливо, ще такий маленький. Ось так. Так, ось тут декілька таких царапин. Ну, це може бути і від станочка. Так, дивимось. Тут так само залишки трохи від старих грузиків. Тут по площині дивимось далі. В принципі, немає жодних якихось пошкоджень. Ось так це все виглядає. Так, по спицям давайте. Каталожні номери на місці. Тут всі позначки на місці, шильдик Рено на місці. І зауважте сразу, немає корозії якоїсь. Тут все повний порядок. Тут це на місці. Тут так, це водичка в нас, це не корозія, і тут так само. Так, тут далі дивимося, всі позначки на місці. сім сімнадцять сорок дев'ять також на місці. Ось так. Все, тут другий повний порядочок. Переходимо до третього. Ось так він виглядає. По ніпелю так само простий, тут біля нього корозії немає. І давайте будемо дивитися по спицях. Ось так все виглядає. Так, ось тут є такі царапинки, ось одна така, і тут декілька маленьких. Зовсім-зовсім мінімальні. Так, далі. Далі, в принципі, все. Все, поки порядок, не бачу я тут далі зауважень. Ось така є легенька царапинка. Ось так вона виглядає. Так, дивимось далі. Так, це у нас ні. Це так через камеру щось здалося. Так, ось є такий маленький, маленький бордюрчик. Певно, або якийсь, можливо, і від лапи могло бути. Ось такий маленький скольчик. Ось так він виглядає. Ось так. Так, дивимось далі. Тут Тут далі, в принципі, не бачу якихось зауважень. Так, це у нас... Ні, тут все порядочок. Так, по болтам дивимось. Ось такі є маленькі царапинки. Ну, як і всюди воно буде це. Без цього нікуди. Ось так. Ну, якихось кольчиків чи ще чогось такого серйозного не бачу. По центрам все виглядає порядок, колпачочок на місці. Так, давайте на внутрішню сторону йдемо. Так, дивимось, ступиця, порядочок. Тут дивимось. Декілька таких маленьких скольчиків присутні. Якихось таких значних бордюрів то немає. Ось так це все виглядає. Ось тут декілька таких царапинок. Ну, це і станочком могли шиномонтажним зробити таке. Але загалом, загалом все порядок. Так, по площині, ну, залишки від старих грузиків. Тут далі ніби все порядочок. Ось так це все виглядає. Так, декілька ось таких царапинок є, малесеньких, дрібних. Далі, далі ніби все порядок. Ось так. Так, по ступиці знову все порядочок. Так, дивимось, тут всі позначки на місці. Тут чорний на місці каталожний номер. Тут далі всі позначки на місці, Рено на місці. Якихось прищиків чи корозії фарби немає. Все повністю порядок. Турція на місці. І тут далі все порядок. сім сімнадцять сорок дев'ять також на місці. Так, все. Цей порядок кладемо і переходимо до останнього. Ось так. Ось так виглядає він. І дивимось по ніпельку, тут зауважень немає. І давайте дивимось. Давайте дивимось. Тут є такий незначний два скольчика. Ось так. Все повний порядочок. Так. Тут є невеличкий, невеличкий такий бордюрчик.
Так, дивимось. Ось так він. Супер-супер маленький. Так, далі, далі. Далі ніби все порядок, можливо, ось такі малесенькі та ось такий маленький скольчик. Поки більше нічого не бачу. Так, ось тут, можливо, такий малесенький бордюрчик, але це, скоріш за все, від лапи. Коли піддівали гуму і лапою прижали трошки, вона могла так зробити. Так, дивимось далі. Ну, далі, в принципі, ні сколів, ні царапин поки не бачу. Ось є такий, таке пошкодження незначне, ось так воно виглядає. Так, дивимось далі. Ну, далі так само. Поки нічого такого не бачу. Так, все, і з цієї спиці ми починали. По центрам все ось так виглядає. Тут дивимось, по болтикам є ось таке незначне пошкодження. Тут ось декілька таких скольчиків. Тут, тут так само. По спицям тут, по проточці, можливо, такі мінімальні якісь царапинки присутні, ну тут, як і всюди. Ось так. Так, по центру ковпачочок на місці, все порядочок. Дивимось внутрішню сторону. Тут так само. Повний порядок по ступиці, по внутрішній бордюрній лінії. Все ніби так само добре. Немає тут якихось ні бордюрів, нічого. Декілька таких маленьких скольчиків будуть присутні. Від них не втекти. А загалом так все. Повний порядок. Так, по ступицям дивимося. О, по ступиці вже дивились, дивимось тепер по площині. Тут так само. Якихось пошкоджень немає. Так, це у нас водичка. Залишки від старих грузиків. Клей їхній. Тут так само. Ну, ось так, декілька таких царапинок. І все. Так, дивимось. Тут позначки Турція на місці. Тут дивимось так само. Повний порядок, сім сімнадцять сорок дев'ять на місці. Тут каталожні номери на місці. Так, тут так само повний порядок, шильдик Рено на місці. Тут всі позначки далі на місці. Все, тож такий ось збережний комплект є в наявності, звертайтесь.